Добрий день! Познайомлю вас із новим сортом моєї колекції. Це фіалочка Dn-Kaleidoscope дві тисячі двадцять четвертого року селекції Дмитра Денисенка. Ось така дуже яскрава, крупна квіточка в розмірі шість-шість з половиною сантиметрів. Основний колір квітки йде синій, і на фоні синього йдуть горохи білого кольору і рожеве фентезі. Тут йде поєднання трьох кольорів фентезі. І воно йде приблизно в однаковій пропорції, що робить квіточку дуже яскраву. Ось така дуже яскрава, гарненька. Розеточка рівна йде, листочки має строкаті. Ось така новиночка.